Тому що, ну, летять ракети, і тривога горить, і люди масово біжать. Вони не мають часу зосередитись і відчути себе. Відчути себе, долучитись до своєї тонкої природи, і тому вони більш пов'язані з грубою природою. Тому що перше завдання – це зберегти життя, а вже друге, третє – це вже там духовність, якісь різні розвитки і все інше. Це те, що відбувається, як я вже кажу, от коли вже життя е, убезпечене, е, наповнене, соковите, ну, і коли вже людина, ну, життя гарно і смачно живе, і в неї є ще більше ресурсів, от тоді вже відбувається розвиток. Тому достатньо просто відібрати всі ресурси, зробити стан зубожіння, і людина, ну, перейде на рівень виживання. Вона не зможе відчувати е, задоволення і свою, свій зв'язок з світом. Ще раз, да, тому що коли людини вже людина сформована, вона може, ну, останній шматок хліба розділити і погодувати котика або собачку. Але така людина має вирости і, ну, багато поїсти, і зрозуміти, що таке і е, спрага, і голод, і наявність ресурсів. Да? І тоді в неї співчуття виникає. А коли людина в стані тварини, яку там, ну, як нацисти робили в, в таборах, да? Що просто за миску баланди вони по головах лізуть, да? То, ну, тоді, ну, дійсно, але це таке нелюдське. Це, це дійсно те, що ти кажеш, це таке нелюдське і не в стані того, що якісь тварини хочуть керувати людьми. Ні. Це в стані саме того, що є якісь задачі і цілі, які спрямовані саме на те, щоб людське нищити.